Ви що, досі цього не їли? Серйозно? Я не знала, що наші українці не обирають дайкон. Дайкон – це дуже корисна редька, особливо в зимовий період, коли мало там овочів, які ми можемо використовувати, хоча зараз всі овочі можна використовувати. Дайкон містить всю підгрупу вітамінів групи Б. Дайкон містить фосфор, селен, йод. Для щитовидної залози ось така штука. Дівчата, просто реально, у кого гіпотиреоз, потрібно, <laughs> мені все хочеться кинути як списа. Дайкон необхідно використовувати. Велика кількість клітковини, низька калорійність, можна вживати при схудненні, використовувати як порцію салату на сніданок, на обід, можна їсти як в термічній обробці, так і в сирому вигляді. Шкірка абсолютно їстівна, її можна просто помити і не... Е- і не щищати. В цілому дайкон дуже корисна історія, тому я собі візьму також. Що скажете про дайкон? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви використовуєте дайкон. Так, ладно, я цю вже дайконіху, самку дайкона пом'яла, візьму її. Підпишіться і не губіться, тут все про здорове харчування.